У Рівному відбувся фестиваль «Обирай, підтримуй, купуй рівненське». Захід був спрямований на ознайомлення містян та гостей міста з різноманітними товарами, що виробляються на Рівненщині. Однією із активних учасниць фестивалю стала компанія «Дубок». Їх продукцію можна було не лише побачити, а й випробувати.
Ми робимо краш-тест матрацу, це наш є такий основний посил. Даний матрац – це є матрац Софія Нью зі щільністю триста сім пружин на квадратний метр, і він є високоякісним ортопедичним виробом, який забезпечує там здоровий сон у будь-який сезон.
Цілий день на цьому матраці рівняни та гості міста стрибали, обливали водою, переїжджали самокатом, а в кінці розрізали та показали, з чого він зроблений.
Перевага в тому, що дві людини великою різницею в вазі не будуть відчувати, як один крутиться уві сні і так далі. Додаткова металева рама, яка тримає весь матрас суцільно, щоб він не, не деформувався і не падали від великого навантаження пружинки. Термовойлок – це нетканий матеріал, і латексована койра, вона дає додаткову жорсткість для матраса, і вона вся повністю пропітана латексом, що захищає його від механічних пошкоджень, він не тріскає, він не деформується.
Також для відвідувачів була облаштована фотозона, щоб кожен учасник фестивалю зміг відчути себе як вдома, відпочити, приділити час собі і своїй сім'ї і зберегти приємні спогади про цей день.
Дитині сподобалось дуже, дитина просто в захваті, настрибалися. Дуже цікаво було подивитися для дитини, що всередині, як матрас побудований, якщо чесно скажу, і мені також. Особливо, як побудована система незалежних пружин. Матрас сподобався, дякуємо за такий краш-тест.
Разом з тим компанія має великий асортимент продукції – корпусні та м'які меблі, кухонні меблі, як стандартних розмірів, так і індивідуальних рішень, а також для вітальні та спальні, офісу та дитячих кімнат. Все для того, аби люди могли облаштувати свій дім з якістю та комфортом.
Ми компанія, яка за чотирнадцять років завоювала довіру клієнта. У нас усі меблі, на усі меблі є гарантія від дванадцяти місяців. Також у нас є зручний сайт і двадцять шість меблевих салонів по Україні, де клієнт може безпосередньо прийти, пощупати, лягти, подивитися на якість та надійність наших меблів. Ну і, звісно, у нас є додаткові послуги, такі як збірка та заніс і за потреби заміри, які виконуються професійною командою компанії «Дубок».
Артем Максименко та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.